Credit7, коли до зарплати ще далеко, а гроші потрібні вже зараз.
США матимуть контроль практично над всіма нашими корисними копалинами та майбутніми інвестиціями в інфраструктуру України. Для цього у Штатах створять спеціальний фонд, а натомість Україна отримає нічого. Пам'ятаєте угоду про корисні копалини, завдяки якій Штати мали б надати нам гарантії безпеки? Так ось, мій вступ – це були пункти нового проєкту угоди, яку США передали нашому уряду 23 березня.
Він справді шокує. Він справді, ну, відверто говорячи, не той документ, який ми б очікували від партнерів
Що там такого шокуючого і чому Україна через цю угоду може стати колоніальною країною США, розповідаю вже зараз. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі Finance.ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на чорну кнопочку під відео. Днями народний депутат Ярослав Железняк вийшов на простори українського Ютубу з дуже резонансною заявою щодо проєкту угоди про корисні копалини.
Штатів щодо корисних копалин. Вона до того
Я спробую вам розповісти найголовніше. Офіційно цей документ називається «Угода про створене партнерство з інвестиціями у реконструкцію між США та Україною». Він містить 58 сторінок і 18 розділів. І це вже не якийсь там меморандум, а драфт документу. Чому драфт? Бо, як каже наш президент Володимир Зеленський, американці там постійно щось змінюють, тож до фіналу ще як до Евересту. Тобто попереду дуже важкий шлях. Почну з боргу, який нам американці придумали. Ця угода передбачає зобов'язання України компенсувати США вартість усієї допомоги, наданої з 2022 року. У самому документі про суму не йдеться, а лише вказується, що її потрібно буде прописати у додатку до договору станом на дату його підписання. Та, як пише «Європейська правда», міжнародні організації, які моніторять допомогу Україні з боку іноземних партнерів, оцінюють допомогу США у 114 мільярдів євро або 123 мільярди доларів. Можливо, у Трампа ще більші суми намалюють. Чому борг, якщо наша допомога була грантовою, про що неодноразово наголошував і наш президент? Ми стверджуємо, що це не борг, а безповоротна допомога. Американці ж намагаються перетворити це на борг. Хто правий в цій ситуації? Потрібно аналізувати документи, на підставі яких допомога була надана. Сам документ передбачає створення так званого інвестиційного фонду США і України, який має на меті реконструкцію нашої держави. Він буде наповнюватися двома доходами. І ось тут перший треш. У документі, як зазначив нардеп Ярослав Железняк, позначено США і Україну класом A і класом B відповідно. Тобто вже така нерівність відчувається. Повертаюся до фонду. Він буде наповнюватися Штатами і Україною, що логічно, проте внесок від США – це фінансова допомога, яка вже з 2022 року надана нам в рамках повномасштабного вторгнення. Тобто більше зобов'язань за цією угодою вони не мають. Ну і ще можуть бути там плюс 4% технічних вкладень.
А внесок України – це певні роялті або, простіше кажучи, дивіденди. Вони будуть у вигляді доходів, які надходять в український бюджет від використання природних ресурсів. До слова, пізніше нардеп Железняк уточнив, що у цей майбутній фонд будуть іти гроші не від продажу природних ресурсів і не прибутків компаній, які їх видобувають. Це буде йти певна частина від рентних платежів по їх видобутку, плюс ліцензійні платежі, плюс доходи від нових майбутніх інвестиційних проєктів. Ось ці кошти будуть конвертуватися у іноземну валюту і переказуватися за кордон на рахунок іноземних банків. Цей іноземний рахунок Україна не контролюватиме, це робитиме американська сторона. А видобуток яких металів буде здійснюватися? Як пояснив народний депутат Ярослав Железняк, угода стосується буквально всіх ресурсів.
Якщо коротко, це все. Якщо більш детальніше, то це корисні копалини, метали, мінерали, інші продукти видобутку, природний газ, включаючи, до речі, LNG, нафта і нафтопродукти. Увага, нафтопродукти. І далі, четвертий пункт, інші природні ресурси, які можуть розроблятися на території України.
А якщо ж раптом кошти не надійдуть від України у цей фонд, український уряд зобов'язаний цьому фонду компенсувати всі збитки. У документі не трактується значення цих збитків, але я чомусь догадую, що це буде виплачено з державної казни, тобто з наших з вами податків. Наступне. Видобуток корисних копалин може здійснюватися як державними, так і приватними підприємствами. А переважне право на викуп ресурсів належить, правильно, штатам.
Ну, тобто, видобуваємо ми літій, США можуть перші його викупити. І тут якраз у цей момент теж прописаний, він теж прописаний в сторону не України.
А як же бути з окупованими територіями? За словами нардепа Ярослава Железняка, окремого уточнення про окуповані території немає. Але у документі сказано, що угода діє на всю територію України. Відповідно, якщо вони будуть деокуповані і повернуті під контроль нашої держави, тоді автоматично угода буде діяти і на ресурси на деокупованих територіях. Про контроль у портах чи атомних електростанцій в угоді нічого не вказано. Але є один момент. Якщо, наприклад, буде запланована якась реінновація портів чи побудова нових, тоді спочатку треба звернутися у фонд з питанням, чи не хочуть вони туди інвестувати. Все ж таки не забуваємо про пріоритетне право. І тільки якщо цей фонд відмовиться, то далі вже Україна не узгоджує подальші дії. Хочете ще дрібки несправедливості та показушності від штатів? Ось цей фонд, куди ми будемо сплачувати роялті, буде під управлінням 5 членів. Троє людей від штатів і двоє від України. Та цікаве наступне. Будь-які рішення, пов'язані з цим фондом, ухвалюються більшістю голосів, тобто 3 з 5.
Прямо в документі пишеться, що без жодної згоди або хоча б одного учасника від США нічого прийняти не можна. Коротше, Американська сторона має прям одразу всі голоси і на всяк випадок ще і право вето, ну, щоб повністю забомбити цю історію за собою.
А цю частину відео я б назвала «50 відтінків ні». Чому так? Бо за цим проєктом угоди Україна не може розривати угоду або змінювати її умови, не може встановити дедлайни, бо угода безстрокова і тільки з дозволу американців можуть встановлюватися будь-які зміни. Інтереси України ніяк не захищені, бо в документі немає ні слова про гарантії безпеки.
Документ не містить жодних, прям жодних оборонних гарантій або реально гарантій безпеки. Ну, тобто, там є якісь політичні, я би сказав би, навіть вставки, ну, тобто, не речення, але це все. Це суто суха економічна угода, яка не передбачає ані військової, ані політичної підтримки. Ну, тобто, там немає нічого про безпеку. Ключові рішення ухвалюються американською стороною. Україна не має ніякого юридичного механізму захисту своїх інтересів і по факту має з всім цим погоджуватись.
Та як я вже казала вище з посиланням на президента, ця угода не остаточна, і американці весь час вносять якісь зміни, тому до фінальної версії ще може бути дуже далеко. Що ж ми можемо сказати? Виглядає так, що США хочуть зробити нас рабами, і Україна буде в колоніальній залежності від них. Підписувати цю угоду в такому вигляді не можна, та й тим паче вона має пройти ратифікацію в стінах парламенту, і шансів на це немає. Але відверто відмовляти американцям також не слід. Треба обговорювати кожен пункт угоди, виходити на взаємовигідні позиції, що може зайняти тривалий час. Навіщо нам це пропонують Штати? І ось тут цікаве питання. Схоже на те, що Трамп хоче продати велику перемогу своїм виборцям. Бо якщо у Білому домі вірять, що ми можемо такий документ підписати, то вони просто недалекі політики. Тим не менше, цей документ вже є, і говорити за нього треба. І треба розуміти, що довіряти партнерам на 100% не можна. Бо сьогодні він твій союзник, а завтра прийде до влади умовний Трамп і буде нам руки викручувати та підсовувати якусь угоду. Ті ж європейці, схоже, це вже зрозуміли і готуються протистояти Росії без допомоги США. І питання задам наступне: а чи слід нашій владі підписувати угоду про копалини зі Штатами? І які мають бути умови з нашої сторони? Діліться думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.